Після повстання в Іллірії цар Дарій І відклав, так би мовити, свою увагу до Балкану в далеку-далеку-далеку-далеку скриню. У нього перед цим був ще похід на скіфів, там була досить таки відома, особливо для наших країв, битва така своєрідна, в якій приймав участь Мільтіад, відомий грецький полководець. Але на той час він просто шукав пригод. Він знав, що він військовий, що він однозначно піде цією дорогою, але війни в Греції на той час не було. А тим часом цар Дарій І активно провадив воєнну кампанію. Тож він скористався цим моментом. Лише 491 року до нашої ери цар Дарій І, милістю своєї з високої постанови, все ж таки вирішив послати послів в Грецію. І не просто так послати, він запропонував грекам, так би мовити, пропозицію, від якої ті гіпотетично не могли б відмовитись. Він їм запропонував немало небагато капітуляцію. Ну, він просто логічно подумав, що в нього імперія більше всіх, а скільки тих Балкан. І він вирішив, що це буде благородно запропонувати грекам просто мирну здачу. Це ж логічно. Справа в тому, що еліни цієї логіки не зрозуміли. Від слова зовсім. По-перше, греки стратили перських послів замість відповіді. По-друге, Афіни починають активно товаришувати зі Спартою, вони домовляються поки що на словах, що так, мовили так, якщо раптом буде війна, ми з вами союзники. Загалом то все добре, тільки не в Дарія І. Дарій І був просто в шоці. Дехто з істориків розділяє його шок, каже, що справді так не можна було, можна було надати чемну відмову і відпустити їх. Але тим не менше, греки вирішили, так би мовити, спровокувати персів і чітко дати їм зрозуміти, що взагалі-то ні за яких обставин. Дарій І отримав сигнал. Через рік 490 року до нашої ери Дарій І все ж таки відправляє кораблі на Грецію. Він споряджає 600 кораблів. Це точна цифра. А от людей, які нам подають джерела 250 тисяч, якщо чесно, ну, сумніваються історики. Напевно, вони ще сумніваються Тому що загалом то не всі люди приймали участь в марафонській битві. Тобто гіпотетично перська сторона нам розповідає про те, що людей було 250 тисяч. Але ні перевірити ми цього не можемо, ні взагалі ніяк. Ця цифра просто висить в повітрі. Спочатку ця велика флотилія просто вторгається в Егейське море. Вона захоплює, так би мовити, найзручніші і найосновніші міста держави в Егейському морі. Кілкіди та Евбею. І перська сторона, вона буквально проходить через Егейське море, не зустрівши явного спротиву, тому що сила кораблів персів на той час була неймовірно величезною. І це насправді справить враження на греків. І ця подія, і подальші події греко-перських воєн. Тобто греки будуть вражені флотом, який їм продемонструють перси. І, власне кажучи, через це постраждає бідне нещасне місто Тір свого часу. Просто тому, що греки зрозуміють, що Персія може виставити чимало кораблів. 1 вересня 490 року до нашої ери перси висадилися в долині Марафон. Це була доволі таки зручна місцина, там було чимало прісної води, туди було зручно пристати кораблям, і Афіни, що характерно, були недалеко. Загалом то все було в персів чудово. Тільки ж про це досить таки швидко дізналися греки. І тут важливо розповісти вам про те, а що робили греки, <laughs> власне кажучи, коли на них ішла така велика сила війська. Перше і найцікавіше в цій історії – це Мільтіад. Безперечно, він просто герой цієї історії. Тому що Мільтіад, коли почув, що перси збираються на його рідну землю, він, певна річ, взяв ноги в руки і прибіг в Грецію. Не треба думати, що його там зустріли хлібом, сіллю, любов'ю та ласкою. Ні. Там було все набагато жорсткіше, але оскільки риторика була не остання наука в Греції, то, звісно, Мільтіад переконав загалом то народ, що немає кращої людини, ніж він. Він знає персів, він знає їхні оці всі військові маневри. Що добре, коли ви маєте справу з людиною, яка з тих чи інших причин служила ворогу. Тобто це не завжди прямо страшно-страшно, просто треба думати головою. Мільтіад був саме тією людиною, яка була стратегом, і вона розумілася на грецькій стратегії і на перській стратегії. І те, що запропонував Мільтіад, взагалі-то, ну, також не сильно там прямо таке Добре сприйняли еліни, але тим не менше вони розуміли, що немає кращого варіанту і немає розумнішої людини зараз в Афінах, ніж Мільтіад, якщо чесно. Тому що Мільтіад, він вирішив, буквально по-пацанськи зустріти військо персів. Він вирішив, що вони стануть в чисте поле і дадуть персам, так би мовити, звіздюлей. Для афінян це було просто щось із чимось, але тим не менше, коли він дізнався, що битва буде на марафоні, то саме така його історія і була затверджена. Тим більше, що там не прямо таки вийти в чисте поле і дати звіздюлей персам було насправді по стратегії. Але тим не менше, це справить враження на персів. Що важливо розуміти? Ми маємо зараз тут на полі бою дві різні стратегії. Греки діяли спільно, якщо ми говоримо про військову стратегію. От вони всі разом створювали таку важку стіну щитів та списів, і вони всі разом діяли як одна велика машина. У спартанців ця школа була жорсткіша, в греків дещо слабшою. Усі інші народи і міста держави загалом тут підтверджували цю традицію, але також не забувайте, що кожен народ має свої традиції, вона тим не менше відкладається на військовій справі. Персів це було помпезне видовище. По-перше, перси, вони степовики. Це важливо. Вони народ, який народжений степами Центральної Азії. А там є дві головні ударні сили. Перше – це кінота, і друге – це лучники. А краще, щоб вони були разом, а тоді взагалі бомба. Але до цього перси не додумуються. У них все просто. У них одна із основних сил – це спарабарії. Спарабарії ми бачимо всюди, де ми бачимо персів, якщо чесно. Всі відомі картинки і зображення персів – це, безперечно, спарабарії. Тому що спарою називався оцей їхній відомий плетений щит. Піхота у персів була досить таки легкою. Це видно навіть на зображенні. Одним із шанованих класів персів були лучники. От лучники – це, безперечно, сила. Крутіше за лучників тільки безсмертні. Був там в царя Персії такий Хазарбам, 1000 чоловік таких відомих, які називалися Арістабари.
От саме вони були цією елітою. Вони тут приймали участь безпосередньо у війні проти греків. І загалом то, якщо так подивитися, співвідношення сил було ну просто неймовірним. 10 тисяч, ну якщо чесно, 12 тисяч з натяжкою, то спартанці на бій так і не прийшли. Так що по факту 10 тисяч я б ліпше зупинилася на цій цифрі. Безпосередньо греків, це разом з платейцями, які їм допомагали. І 90 тисяч чоловік персів – це ті, які з 250 висадилися безпосередньо на поле марафону. Тому що ви ж пам'ятаєте, що висадилися не всі. Словом, битва обіцяла бути просто шикарною. Тим більше, що греки, вони проявили мобільність. Відразу, як тільки Мільтіад швиденько на колінці склепав просто шикарний план і сам повів військо в бій, загалом то греки дісталися до марафона уже на третій день. І вони спокійно постояли за горами біля святині Геркулеса. Вони ще почекали, поки до них підійдуть сили, тому що платейці дещо запізнювались, а спартанці вони взагалі відмічали велике свято. Досить таки дивно чути про спартанців, але тим не менше. У Спарті було велике свято, і спартанці ніяк не могли. Насправді до них посилали гінця. Насправді спартанці не відмовляли Афінам. І насправді спартанці все ж таки вислали людей, але даруйте аж 10 вересня. А дійшли вони безпосередньо до битви при марафоні ще пізніше. Словом, ця битва пройшла без спартанців, але тим не менше про спартанців ми також подумаємо. А далі у нас почалася просто класика військової історії. Я не сильний військовий історик, але я зараз постараюся все ж таки зробити більш-менш детальний огляд, наскільки то можливо. Не дивлячись на те, що гавань марафону була загалом то зручною, але кораблів цілих 600 штук вона ніяк не могла вмістити. І з великою перською армією стався конфуз, тому що просто забагато кораблів, всі хочуть висадитись, і тут у нас сюрприз-сюрприз, не можуть висадитися всі і відразу. Перси досить таки повільно починають вибиратися на сушу. Цей процес у нас триває до 10 числа. От буквально з 1 по 10 вони отак повільно, один за одним, штовхаючись, лаючись, там і так далі, збираючи оці всі свої щити.
Оце все вони вигружаються на поле марафону і чекають. Вони чекають і спостерігають, що греки на диво, вони якісь чудаки, якщо чесно. Вони загородили прохід, який вів в Грецію. Оскільки там все ж таки рівнинисто скеляста місцевість, то це було реально. Можете подивитися на карту. Загалом то перси спостерігають таку цю штуку. Але там є одне поміж ними, насправді, напевно, кілометра два. Хоча по мірі того, як війська почали шикуватися і одні, і інші, ця відстань дещо стала коротшою на 1,5 кілометра. Все одно багато. Мільтіад шикував війська, перси досі шикувалися. І це, так би мовити, велика трагедія перської армії на всі часи. Перси вкрай погано шикуються, вкрай погана організація. І демократії все, що можуть зробити, це бути більш організованими насправді. Тому що сила демократії – це в силі гаплітів. І просто у злагодженій військовій дисципліні, яку продемонстрували Афіни. Хоча насправді там у них, запевняю вас, там були сильні розборки. В цей же час жив немало небагато великий Піфагор, він, правда, не приймав безпосередню участь в марафонській битві, він так спостерігав за цією битвою з островів далеких. Тим не менше, в часи Піфагора також було весело. І взагалі Афіни – це про те, що у нас ідуть великі масові дискусії, у нас там ламаються списи, тому не варто дивуватися і лякатися тому, що у нас в комунікаційній розмові поміж собою це постійно ламаються списи. Ми демократія. Якщо ми не ламаємо списи один поміж собою, то вітаю вас, ви хочете в диктатуру, я так розумію, да? Словом, це взагалі не про те. Тобто, якщо ми демократія, то ми однозначно за дискусії, ми однозначно за широкий спектр дискусій, ми однозначно за філософію, математику, там інші науки. Саме це визначає демократію. Ну і плюс свобода слова, зборів друку, куди ж без цього. Тим не менш, попри те, що Афіни гудуть в даний момент, в цей самий момент Мільтіад зберігає холодний розум. Він хоче продемонструвати персам те, що пізніше не один полководець продемонструє бідним нещасним персам. Він збирається їх просто перемолоти єдиною військовою машиною. Хоча в тієї єдиної військової машини лише великі щити і великі списи. Все.
Ну, є ще, правда, ручні мечі, вони що в одних, що в других такі невеличкі, зручні загалом то. Але ці армії, вони коли сходяться, то перше, що хоче людина стародавнього світу, це по можливості не вступати в контакт із противником. Щоб ви там не думали. Персів є сила безпосередньо в лучниках, але тут ці лучники не стоять так, як вони мали б стояти в степах Центральної Азії. Тут вони скупчились, тут вони поки виходять, тут вони штовхають одних, других, третіх, словом там весело в рядах персів. А тут ще Мільтіад починає гратися з перською стороною. Ну, взагалі нахаба, я вважаю. Поставивши військо греків в зручну позицію, він вивів 400 воїнів в чисте поле. Отут уже буквально. Він їх вивів в чисте поле і сказав почати битву. І воїни почали битву. Вони взяли і відтягнули на себе центр персів. Тому що воїнів всього-навсього 400, а там стоїть енна кількість персів. І загалом то перси тиснуть кількістю, куди ж вони дінуться, і греки відступають. Але перси ж не думають, що у Мільтіада то така стратегія. По мірі того, як греки відступають, два фланги просто починають отак замикати персів. І вже далі в хід пішла стара добра рукопашна. Тому що цей стратегічний маневр не міг тривати вічно, зрозумійте правильно. Далі греки просто стиснули щити, стали колоти списами, і просто пішла м'ясорубка. І це був тільки перший акт. Вони перемололи частину персів, яких відтягнули на себе. Стали буквально квадратом. І почали тиснути на персів, яких чимало. Але тим не менше, вони почали планомірно тиснути і тиснути. Вони спочатку протиснули зімнуті фланги персів і лише потім дісталися до центру. І коли вони розбили центр, то вони вже почали кидатися на кораблі. Мол, ідіть сюди до нас, ми з вами не договорили. Певна річ, що перси в паніці зібралися і знялися з якоря. То було епічне видовище. Згідно джерел, втрати персів становили 6400 чоловік, а втрати греків лише 192, хоча історики припускають, що оскільки ми це дізнаємося все ж таки з грецьких джерел, пам'ятаєте мій попередній ролик, то загалом то вчені припускають, що, можливо, греки дещо, так би мовити, навели антуражу.
Тим більше, що ми знаємо, що вони возвели цілий курган на полі бою на честь своїх загиблих, яких вони були змушені поховати тут і зараз. Але, тим не менш, на цьому історія не закінчилась. Тому що перси вирішили, ага, ви нас прогнали, вони вирішили підійти ближче до Афін. І вся грецька армія була змушена піти до Афін. Але вони б цього не зробили, якби не зрадник з перської сторони, між іншим. Хто це був, ми не знаємо, ми знаємо лише про клан, який допоміг грекам. Це був клан Алхемафаїв. І більше ми нічого не знаємо. Легенди стверджують, що там просто хтось блиснув своїм щитом і повідомив грекам про те, що взагалі-то є загроза Афінам. Але то таке. Це лише легенди. Тим не менше, греки з пішим шагом йдуть цілу ніч після великої битви, вони доходять до Афін і загалом то бачать, що перси все ж таки вдруге знімаються з корабля і пливуть. В цьому була просто величезна перемога греків. От перший бій був за ними. Але це буде не останній бій, як ви розумієте. Якраз в цей час підійшли 2000 спартанців, головне вчасно. Тим не менше, на той час уже загалом то Афіни торжествували. Було принесено 500 кіз богині Артеміди. Також ще 400 років поспіль на марафоні будуть приноситися жертви на честь загиблих. Немало, небагато. Це також один із, так би мовити, важелів впливу демократії. Демократія любить зберігати інформацію, тому що якщо ви побачите, і взагалі, якщо ви коли-небудь мали, так би мовити, задоволення вивчати перську історію, то ви розумієте, що інформацію перси про себе лишили вкрай мало. В той час, як греків, ми знаємо добре. Це також важливо. Збирання та переосмислення інформації. Знову, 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 знову і знову. І ще щорічно на Акрополі на честь битви при марафоні встановлювалися статуї богині Ніки. Так що ця знаменита картинка, вона все ж таки має значення і має пряме відношення до марафону. Так вшановувалися жертви, які пали в битві при марафоні. Також ця історія породила чимало легенд насправді. Є історія про Філіппіда, грецького гінця. Але справа в тому, що Філіппід бігав до спартанців.
Він бігав до спартанців, вмовляв їх безпосередньо прийти на марафон, і він пробіг немало небагато 240 кілометрів. Але, щоб ви розуміли, це не отак от відразу. Він побіг спочатку в Афіни, потім в Спарту, потім повернувся, словом, він добре набігався. Він однозначний герой. Але його часто путають з безіменним героєм, який пробіг всього-навсього 42 кілометри поміж марафоном та Афінами і сказав радісно афінянам: радійте, афіняни, ми перемогли, і впав, і вмер. Словом, саме на честь нього бігається знаменитий марафон. І взагалі завдяки цій легенді також у нас процвітають Олімпійські ігри. Це відома досить таки легенда, але це не остання легенда, яку породять греко-перські війни. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, па-па!